Снап, четверта глава. Наступного дня був Хеллоуін, річниця мого знайомства зі Снапом. День видався ясним, сонячним, не дуже холодним, і на землі не було снігу. Як правило, цей день відзначали полюванням, а зараз, звичайно, єдиною метою були вовки. На превеликий жаль, Снап погано почувався через свою рану. Він, як завжди, спав у мене в ногах, і на простирадлі залишилися сліди крові. Він не міг боротися, але ми просто зобов'язані були вирушити на полювання, тому його заманили в комору і зачинили там. Коли ми від'їжджали, у мене було тривожне передчуття. Я знав, що без мого собаки ми зазнаємо невдачі, але я навіть уявити не міг, якою буде ця невдача. Ми вже блукали пагорбами біля струмка скал, коли раптом з'явився маленький білий м'ячик, що продирався крізь зарості полину. Через хвилину до мого коня підбіг Снап, котрий скавучав і помахував хвостом. Я не міг відправити його назад. Він не виконував таких наказів, навіть якщо віддавав їх я. Його рана ще не загоїлась, тому я покликав його, простягнув хлист і підняв на сідло. Тут, подумав я, я втримаю тебе в безпеці аж до повернення додому. Я так думав. Але я не врахував намірів Снапа. Крик Хілтона «Ату! Ату!» сповістив нас, що він побачив вовка. Дандер і його суперник Райлі обидва стрибнули вперед, зіштовхнулись і разом впали. Але Снап, добре придивившись, таки побачив вовка не надто далеко, і не встиг я отямитись, як він уже зіскочив із сідла і побіг, петляючи угору, униз, через полин, прямо на ворога, через кілька хвилин уже ведучи за собою всю зграю. Недалеко, звичайно, великі хорти побачили рухому пляму, і звична процесія потяглася рівниною. Це повинно було бути гарне полювання, бо вовк був менше, аніж за милю, а собаки були дуже жваві. «Вони повернули у Ведмежий яр!» – крикнув Гарвін. «Сюди, ми можемо їх випередити!» Тому ми повернули і швидко їхали північною стороною пагорба Халмера, поки гонитва продовжувалася з південного боку. Ми під'їхали до краю узвища і вже збиралися спускатися, коли Хілтон гукнув: «Він тут! Ми зіткнулися прямо з ним!» Він зістрибнув із свого коня, кинув повіддя і побіг уперед. Я зробив так само. Назустріч нам, пробираючись рівниною, ішов величезний сірий вовк. Його голова була опущена, хвіст витягнутий прямою лінією, а в п'ятдесяти ярдах від нього був Дандер, як сокіл над землею, удвічі швидший за вовка. За хвилину пес наздогнав його й укусив, але відскочив, як тільки вовк повернувся до нього. Вони зараз були прямо під нашими ногами, на відстані менше п'ятдесяти фунтів.
Гарвін витяг пістолет, але Хілтон, на нещастя, зупинив його. Ні, ні, побачимо, що з цього вийде. Через кілька секунд прибіг другий пес, тоді всі інші, так швидко, як могли. Кожен був сповнений шаленства і мав бажання битися, готовий одразу ж піти й розірвати вовка на частини. Але кожен по черзі відступав і гавкав на безпечній відстані. Приблизно за хвилину з'явилися вовкодави, гарні великі собаки. Наближаючись, вони без сумніву хотіли мерщій кинутися на старого вовка, але його безстрашний вигляд, м'язистий тулуб і смертоносні щелепи налякали їх задовго до безпосередньої зустрічі. І вони також приєдналися до кільця, поки відчайдух у центрі повертався до них, готовий належно зустріти кожного. Тоді підійшли доги, незграбні створіння, кожен з яких важив стільки ж, скільки й вовк. Я чув, як їхнє важке дихання переростало в загрозливе хрипіння разом з тим, як вони просувалися вперед. Вони були готові розірвати вовка на шматки, але коли вони побачили його там, зловісного, безстрашного, із сильними щелепами, невтомними лапами, готового померти, якщо буде потрібно, але впевненого, що він не загине один, що ж, ті величезні доги, як і всі інші, раптом відчули острах. Так, вони кинуться на нього, не зараз, а пізніше, коли віддихаються. О, ні, вони не боялися вовка. Я міг визначити їх хоробрість за їхніми голосами. Вони чудово знали, що перша ж собака, яка виступить, постраждає. Але це все одно, поки що вони ще трохи погавкають, щоб підбадьоритись. І в той час, як десять великих собак стрибали довкола мовчазного вовка, у хащах полину за ними почувся шурхіт. Тоді, стрибаючи, з'явився білосніжний гумовий м'ячик, який перетворився на маленького бультер'єра. І Снап, найповільніший зі зграї, прийшов останнім, так важко дихаючи, що, здавалося, задихнеться. Він наблизився до зімкнутого кільця, яке створювали собаки, постійно змінюючи один одного навколо вбивці худоби, з яким ніхто не наважувався зійтися один на один. Чи вагався він? Ані миті. Крізь зграю гавкаючих собак він кинувся прямо до горла старого деспота, і вовк ударив його своїми двадцятьма шаблями. Але малий знову стрибнув на нього, і потім було вже важко пояснити, що саме сталося. Усі собаки змішалися. Мені здалося, що я побачив, як маленький білий песик вчепився в ніс вовка.
Зграя розсипалася на всі боки. Зараз ми не могли їм допомогти, але ми їм не були й потрібні. У них був безстрашний ватажок. І коли через якийсь час битва завершилася, на землі лежав сірий вовк, могутній гігант, а в його ніс вчепився маленький білий пес. Ми всі стояли навколо, готові допомогти, але не могли зрушити з місця. Вовк був мертвий. Я гукнув Снапа, але він не поворухнувся. Я схилився над ним. Снапе, Снапе, усе закінчилося, ти убив його. Але собака був нерухомий, і лише тепер я помітив на його тілі дві глибокі рани. Я спробував підняти його. Відпусти, старий, усе закінчилось. Він тихо загарчав і відпустив вовка. Скотарі схилилися над Снапом, і голос старого Пенруфа тремтів, коли він бурмотів. Я не дозволив би поранити його навіть за двадцять биків. Я взяв собаку на руки, назвав його по імені і погладив по голові. Він трохи погарчав, ніби на прощання, лизнув мою руку і замовк навіки. Сумним було моє повернення додому. У нас була шкіра жахливого вовка, але жодних інших виявів тріумфу. Ми поховали безстрашного Снапа на пагорбі за фермою. При цьому я чув, як Пенруф, що стояв поряд, пробурмотів. Оце була сміливість, справжня сміливість. Без сміливості в нашій справі багато не досягнеш. Переклад Марини Зуєнко.